Знаєш, що псує день гірше за дощ? Мокрі берці, які натерли всі твої ноги. Привіт! Це Ukrarmor, я Микола. І сьогодні поговоримо про те, що може тебе виручити або навпаки підставити в найгірший момент. Про тактичне взуття. Весна і літо – це не тільки бруд і спека, це час, коли твоє взуття вирішує, чи будуть у тебе мозолі, мокрі чи подряпані ноги. Тож, що краще, класичні берці чи трекінгові кросівки? Яке взуття не боїться скла, каміння і окопної вологи? І що з тим гортексом? Реальна тема чи просто маркетинг? Погнали розбиратись. Берці, які впізнаєш навіть із заплющеними очима, бо про них ми говоримо майже в кожному відео, і не просто так. Salomon Quest чотири D Forces – це реально еталон тактичного взуття, перевірені часом і надскладними умовами. І це не тільки наша думка. Це не просто взуття, а впевненість у кожному кроці, створене з натуральної шкіри та текстильних вставок. А ще підошва з протектором, який виглядає як гума від спорткара, звучить гарно та чіпляється так само. Адаптивна посадка, де все від анатомічних устілок до швидкої шнурівки працює на тебе. Для дощу чи мокрого ґрунту Salomon передбачили модель з гортексом. Треба, щоб були легші, краще дихали, та ж сама модель, але без мембрани. Якщо у тебе немає часу розбиратися у взутті, читати всі відгуки та характеристики, обирай Salomon Quest чотири D Forces два. І точно не прогадаєш, це ідеальний варіант. Якщо ти багато рухаєшся, часто в дощі або шукаєш одне універсальне взуття на всі випадки, замовити їх можна на нашому сайті. Наступні берці створені для пересувань по лісу, жорсткій місцевості та штурмів. Salomon Quest чотири D Forces High. Головна фішка – висока посадка, яка чітко фіксує ногу, навіть коли йдеш по камінню чи серед уламків. Амортизація на рівні, підвищений захист від ударів теж робить своє і дозволяє комфортно проходити довгі дистанції. Ця модель дає максимум свободи руху, впевненості, що ноги будуть в безпеці. Доступні до замовлення в класичному койоті, чорному кольорі та коричневі. Кажуть, що всі Salomon однакові, але ця модель не така. Якщо вже почали говорити про посилену підошву, то варто згадати і нашу новинку Salomon Quest чотири D Forces E N. Це, по суті, ті самі добрі старі квести, тільки прокачані. На вигляд майже не відрізниш від класики, але фішка в підошві. Туди вшили захисну вставку Enigma Zero, яка захищає від проколів. Тобто ідеш і неважливо, що там під ногами, цвях, скло чи уламок. Не проблема. Тому ця модель – це справжній must-have не тільки для військових та спецпризначенців, але й для правоохоронців, рятувальників і всіх, хто працює в ризикових зонах. Для захисту від вологи обирайте з гортексом, а для абсолютної легкості без. А далі у нас американці, які не перестають дивувати. Американці реально не перестають дивувати. Адже спеціально для задач у жаркому кліматі вони розробили берці Belleville Minimalist Training. Назва «Мінімаліст» говорить сама за себе. Адже це одна з найлегших моделей взуття у всій лінійці бренду. Ці черевики створені за принципом босоногого бігу з природною посадкою. На ногах майже не відчуваються, як бігові кросівки, тільки з військовим захистом та підошвою вібрам для надійного зчеплення. Ще одна їх фішка – це відсутність мембрани та сітчасті дихаючі панелі, які допомагають нозі не пріти навіть у найбільшу спеку. Військові часто хвалять їх саме за це. Ідеальна модель для тих, хто хоче максимум комфорту влітку. Створена як найбюджетніша, але не менш надійна модель літніх берців від Belleville Spearpoint. Настільки легкі, що якщо у березні ви вже ходили в шортах та футболці, то вони саме для вас. Відсутність мембрани, комбінація замші спереду і з боків та тканина кордура робить ці черевики легкими, дихаючими, а водночас дуже міцними. У наявності у кольорі Coyote Brown, до речі, саме цей колір відповідає стандарту армії С Ш А. А це означає, що черевики можна офіційно носити на службі, як мінімум, армії С Ш А точно. Єдиний мінус цієї моделі – їх наявність. Це суперпопулярна модель, а на кожну партію ми можемо чекати по декілька тижнів у кращому випадку. Тому про покупку берців Belleville краще подбати завчасно. Побачив наявності, не думай довго, вони реально зникають. Військові берці натхнені кросфітом Belleville AMRAP Vapor. Вони справді виглядають як трейлові або тактичні кросівки, але при цьому дають захист як у повноцінних берців. На відміну від інших моделей Belleville, тут вже є вологозахисна мембрана. Вода ззовні не проходить, але стопа дихає. Тобто можна носити і в дощ, і в спеку. Комфорт у будь-яку погоду. AMRAP Vapor – це не стандартні військові черевики. Це та сама легка і гнучка альтернатива, в якій буде зручно не лише на службі, але й в цивільному житті. Пізнали? Так, це саме ті легендарні талани. І так, вони різняться від тих, що лежать у вашому баулі. Модель Tactical A сорок три сорок сім створена спеціально на замовлення нашої компанії. То у чому відмінності? По-перше, колодка з перекатом, як у трекінговому взутті, яке зазвичай коштує як півзарплати. Ті, хто колись ходив у Merrell чи Lowa, зрозуміють, відчуття дуже схоже. І саме вона дає круте відчуття при ходьбі. Легше рухатись на великій відстані, ноги не втомлюються. А коли за плечима під сто кілограмів споряги, це взагалі Безцінно. По-друге, захист від бруду, вологи і окопної стопи. Зверху натуральний нубук, всередині міцна кордура, плюс мембрана та дихаюча сітка. При замовленні на нашому сайті ви отримаєте повний комплект догляду за взуттям, щоб воно прослужило якомога довше. Додаткова пара устілок, шнурівка, серветка та щітка для чищення та вологовідштовхуючий спрей. Тож, підсумуємо. Шукаєте більш універсальне взуття? Обирайте Salomon. Потрібна легкість і тактична витривалість – це про американський Belleville. Надійність без зайвих понтів і лояльну ціну – Talan. Ідеальний варіант, бо іноді не бренд рятує, а продумана база. Потрібно підібрати розмір, проконсультуватись, зробити замовлення, <laughs> просто поспілкуватись. Пишіть або телефонуйте нашим менеджерам. Відправимо замовлення день у день, а на наступний ви вже будете у новенькому взутті. До речі, британські вчені довели, що обирати взуття найлегше після примірки в нашому магазині у Києві за адресою Вокзальна два. Тому навіть якщо будете проїздом, заходьте, будемо раді бачити. З вами був Ukrarmor. До нових зустрічей!